Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас тут блошиний риночок в сусідньому містечку Флоумаркт. І ми зараз приїхали, я подивлюся, що тут є. І якщо буде цікавенько, то я вам познімаю. Залишайтеся зі мною і дивіться.
Дівчата, всім привіт! Я вже вдома. Зараз приїхали з Флоумаркту, з блошиного риночку. Я вам хочу показати свої покупочки, що ж ми вибрали, що нам дуже захотілося придбати, і ми це зробили. Ось, якщо вам цікаво, залишайтеся і дивіться, що саме я придбала на Флоумаркті сьогодні восени. Ось так виглядають мої покупочки. Оце такий собі штендер для ванної кімнати. Бачите, тут, щоб вішати цю гардинку, щоб не лилося вода, коли приймаєш душ. А ми купили за 6 євро. Ось таку конструкцію. Будемо прохати знайомого німця, щоб він нам допоміг встановити саме цю конструкцію у ванній кімнаті найближчим часом. І потім я вам познімаю, як виглядає оновлена ванна кімната згодом. Це така цікава річ, це посуд, важкенька така. Для чого? Щоб в садовій зоні пити чай або каву, і коли вона вже охолоне, коли сидиш за столиком, то всередині цієї штуки ставиш свічечку і зверху вже чайничок. І тоді воно підігрівається. Ну, цікава така річ.
Маму я дуже хотіла, тож ми придбали.
Ну, це я знайшла, це серветки з різдвяної лінійки. Вони вже відкриті, але тут ще багато штук, 40 штук, але я не рахувала, гадаю, що нам вистачить на всі різдвяні та новорічні свята. Тож отак от. Я дуже задоволена цією покупкою за вигідною ціною. Ось такі декоративні тарілочки мама придбала, це якась казкова серія. На жаль, не знаю, яка. Веймар, порцелянова фабрика робить це. Ось всі тарілочки пронумеровані, все як треба. А ось цих було багато різних, з різними птахами. І мама в мене обрала саме цю. Ну, мені теж подобається також. Ось, теж можете бачити, як оформлена вона з іншого боку. 91 рік. Ось.
А ці тут не вказано. Ні, тут вказано 92 рік. Ось ці дві тарілочки обійшлися у 8 євро. Ось серветки у 1 євро. Це 2 євро. І ця конструкція 6 євро. Ось такі покупочки в нас сьогодні вийшли. Якщо вам сподобалося, ставте мені вподобайку та підписуйтеся, щоб не пропустити мої нові відео.